Ну що, придбав собі такий гайковерт Grand. Ну, і, звісно, у нього знов я наліпка вже відклеїться, але напис Pro. Три з половиною тисячі. Якийсь ремінь, не зрозуміло, як його цепляти. Просто на пояс, але тут нема за що цепляти. Може, щось не вистачає у комплектації, може, цього вуха, якого немає. чотириамперна батарея. Ну, на вигляд простенька така. Не, не резина, нічого, але це все в резині. Е, зарядний пристрій. Ось такі характеристики його. Мануал. І така переходник, адаптер під одну четверту бітки. Відразу знов я тільки забрав з пошти. Знайшов стару погану головку на дев'ятнадцять і спробував на легковому авто відкрутити колесо. Скажу так, на ізі. Геть легенько я подумав, що колесо не закручене. Тут режими. Ну, можна легенько нажати, зробити натиск і засвітиться кнопочка. вісімсот ньютонів на максимальній швидкості. Ну, правда, було воно так, на четвертому режимі включено і відкрутило колесо геть легенько, запросто. Три з половиною тисячі, казав чи не казав. Дніпро-М просто курить сторонки за ці гроші.